Помста не є завжди конструктивним або ефективним рішенням проблеми, часто вона приносить лише більше конфліктів і шкоди, не допомагаючи вирішити кореневу причину конфлікту. Топ-3 дорами про помсту, що варто переглянути. Погнали! Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Тут ми говоримо про дорами. Я дуже чекала на саме цю підбірку, бо по-особливому мені подобається дорама такого жанру. І бронзу забирає сьогодні дорама «Пентхаус» зі своїми 3 сезонами. Популярна південно-корейська драма, яка розповідає про життя жителів розкішного житлового комплексу «Пентхаус», розташованого в елітному районі Сеула. Серіал був створений студією SBS і вийшов в ефір у жовтні 2020 року. Головна сюжетна лінія пов'язана з багатомільйонером Чен Со Джином і його дружиною О Юді. Вони прагнуть насолоджуватись розкішним і успішним життям, а також забезпечити найкращі умови для своєї дочки Єні. В драмі підносять теми багатства, влади, ревнощів, кровних зв'язків і жорстокості. Головні герої стикаються з хитромудрими схемами, зрадою і смертельною боротьбою за владу. Жителі виявляють свої справжні обличчя і готові піти на все, щоб досягти своїх цілей. Так як перший сезон чудово зайшов глядачам, треба було ще навернути і накрутити ще й продовження. Деякі моменти вже так закрутили, що хватило на 3 сезони. Тому заслужене третє місце, з чим ми їх і вітаємо. Срібло розділяють сьогодні дві дорами, які мені сподобались і варті зайняти друге місце. Дорама Єва. Від себе додам, що друге місце навіть за її візуал, бо образи головної героїні – це підпал. Драма-мелодрама, що містить 16 серій. В головних ролях Со Є Чі, Пак Бьон Ін, Лі Сан Йоп, Ю Сон. Дуже мені подобається акторка Со Є Чі. В кадрі вона неймовірно гарна. Можемо її впізнати також з дорам «Беззаконний адвокат», «Врятуй мене», «Нормально бути ненормальним». Ця дорама розповідає історію судового процесу про розлучення дочки сім'ї впливових підприємців країни Лі Раель. Дівчинка виросла у щасливій сім'ї. Батько був геніальним розробником, а мати дбайливою домогосподаркою. В юному віці Лі Раель стала жертвою ігор бізнесменів за сферу впливу. Коли вона втратила все, то раптово зникла і 13 років по тому раптово з'являється, переодягнувшись фатальною красунею, і приходить на роботу в компанію LG Group, де завойовує довіру і одразу потрапляє до вищих класів. Героїню нічого не може зупинити, у неї немає страху, ні покірності, бо керує нею тільки одна мета – помста. Ще одне срібло отримує дорама «Слава». На вас чекає драма-мелодрама з 2 сезонами по 8 серій. В головній ролі Сон Хе Гьо, Ім Джі Йон, Лі Дон Хьон, Ким Гон У. Старшокласниця Му До Ин, що мріяла стати архітекторкою, стає жертвою насильства в школі з боку своїх однокласників. Насильство, яке було дуже жорстоким та залишило шрами на все життя.
Вона покинула школу, а її мучителі виросли та стали жити, ніби нічого не було. Дівчина вирощує план помсти для тих, хто над нею знущався. І саме час втілити його в реальність. Саме ця дорама мене дуже сильно вразила і залишилась однією з улюблених стрічок. Між дорамами я помітила схожий сюжет, тому вони сьогодні розділяють срібло в моєму топі. З чим ми їх і вітаємо! Поки готується переможець, залишайте в коментарях, які дорами про помсту ви б поставили в топ. А золото відправляється дорамі «Таксі Делюкс» з її двома сезонами. Бойовик, драма, трилер, що знята за мотивами веб-мультфільму «The Deluxe Taxi» Карлоса та Лі Джеджина. В головній ролі Лі Дже Хун, Ісом, Кім Ейсон. Сюжет розвивається навколо секретної служби таксі, працівники якої допомагають мирним жителям боротися з несправедливістю і злочинністю. Кім Догі раніше працював в спецназі і завжди відправлявся на дуже ризиковані операції. Він не терпить навіть маленької несправедливості та завдяки своїм здібностям, чудовою інтуїцією та сміливістю успішно допомагає людям, що звертаються до служби таксі. З ним працює Чан Сон Чхоль, генеральний директор компанії. Його таємна програма направлена ловити небезпечних злочинців, що переховуються від правосуддя. Гоїн працює на Сон Чхоля як хакер, знаходить будь-яку інформацію та під її контролем вся техніка служби від смартфонів до систем відеонагляду. Якщо ви стали жертвою несправедливості та беззаконня, телефонуйте в «Таксі Делюкс». Це дуже цікавий серіал, в якому торкається теми шкільного булінгу, телефонних шахрайств, сексуального насильства і не тільки. Я дивилась його з задоволенням, тому сміливо вручаю золото цій дорамі, з чим ми її і вітаємо. Звичайно, є ще дорами, які сюди не потрапили, залишайте їх в коментарях. Не забувайте ставити лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!